Минула кампанія видалася для Ліверпуля більш ніж вдалою. Після приходу до червоних нідерландського спеціаліста Арне Слота всі думали, що декілька сезонів команда точно витратить на перебудову та пошук своєї гри. Але мерсесайдці одразу ж стали тріумфаторами англійської прем'єр-ліги, і лише на цьому колектив Слота точно не буде зупинятися. Під час святкування титулу капітан мерсесайдців Вірджіл ван Дейк заявив, що вболівальникам слід чекати на дуже важливе літо в плані придбань. І його слова вже справджуються. Клуб відпустив Трента Александра-Арнольда, ще й не безкоштовно, а за 10 мільйонів євро. А замість нього взяв одного з ключових гравців Баєру Джеремі ФрімпОнга, на підході угода з лівим захисником Борнмута МІлошем КЕркезом, який повинен замінити Ендрю Робертсона. Ну а головною стравою цього трансферного вікна для Ліверпуля стане, звичайно, ФлОріан Вірц, ще одна зірка леверкузенського Баєру та всього німецького футболу. Сьогодні проаналізуємо найдорожчу угоду в історії Ліверпуля, якими перевагами та недоліками володіє німець та як взагалі Арне Слот планує включати його в свою систему. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Ліверпуль зміг домовитися з босами фармацевтів за переїзд Вірца до Мерсисайду за 118 мільйонів євро і ще 18 мільйонів передбачені в якості різноманітних бонусів, умови яких не розголошуються. Така сума робить німця з відривом найдорожчим трансфером червоних після провального придбання Дарвіна Нуньєза, за якого у свій час віддали аж 85 мільйонів євро. Цікаво, що Ліверпуль вступив у перегони за німцем доволі неочікувано і без зайвого шуму. Довгий час гравця пов'язували з Баварією та Манчестер Сіті. Але тут увірвалися червоні і закрили питання буквально за один тиждень. Прямо зараз Вірц без перебільшення є головним талантом Німеччини з беззаперечним потенціалом перетворитися на одну з найкращих десяток в історії футболу. Але що ж такого особливого в цьому гравці, що боси Ліверпуля не пошкодували аж такої значної суми? Всі ж знають, що вони досить жадібні. Флоріан володіє якісним та водночас простим дріблінгом. Він чудово маніпулює своїм тілом, що дозволяє йому створювати гольові моменти самотужки. В німецькій першості він був лідером за показником успішних спроб дріблінгом. Їх у нього було 82, що аж на 5 спроб вище його найближчого переслідувача Джеймі Гіттенса з Борусії. Загалом таких спроб було аж 313, і за цією цифрою він також є кращим в Європі, обходячи таких європейських зірок, як Ямаль, Кудус та Доку. В такій команді, як Ліверпуль, це дуже важлива якість, тому що проти червоних суперники частіше грають низьким блоком, і Вірц завдяки своєму дріблінгу допоможе команді оминати оборонні редути опонентів. Крім цього, німець чудово завдає ударів з дальньої дистанції, а також виступає вмілим асистентом, може вирізати пас трівелою або закинути черпачок за спини суперників. Статистика демонструє, наскільки Вірц одночасно небезпечний в завершенні атак, а також у створенні гольових моментів. В минулому сезоні у 45 матчах він забив 16 голів та віддав 15 асистів. Високий футбольний інтелект дозволяє Флоріану знаходити моменти там, де інші взагалі їх не бачать, а його паси іноді настільки зачаровуючі, що мимоволі забуваєш про всі тактичні аспекти футболу і просто дивишся на все з насолодою і з відкритим ротом. І йому на хвилинку лише 22 роки. На нашу скромну думку, в Ліверпулі не було подібного гравця з часів Феліпе Коутіньо, який вмів практично все в атаці. Бити здалеку, асистувати, забивати, обводити і загалом робити все те, за що ми так любимо футбол. Дифірамби молодому німцю виспівував і його вже колишній тренер Хабі Алонсо. Цитую: «Є гарні гравці, а є гравці, які добре виглядають на полі. Останні роблять красиві, але не обов'язково ефективні речі. Чому Месі настільки гарний гравець? Тому що він знає, коли і як віддати просту передачу. Месі каже, ти в кращій позиції, тоді тримай м'яч. Не завжди важливо зробити найблискучіший хід, головне, щоб він був правильним та розумним. Флоріан здатен на це, ось чому він такий гарний футболіст». Кінець цитати. На користь Флоріана виступає і розширена статистика, яка справді доводить, що він є одним із найнебезпечніших гравців Європи прямо зараз. В середньому за 90 хвилин в матчах Бундесліги він набирає 0,84 бали за системою очікувані голи плюс очікувані асисти, тобто XG та XA, що більше, ніж у таких майстрів м'яча, як Палмер, Мусіала, Іско та інших. В середньому за один матч він віддає 0,46 асиста та забиває 0,38 голів, що для гравця його амплуа дуже непогано. За 90 хвилин в середньому він завдає майже 3 удари по воротах та віддає 1,34 пасів у фінальну третину поля. За просуваючими проходами з м'ячем Вірц також є чи не найкращим гравцем. Його показник 4,6 просувань за гру, чому можуть позаздрити Дуе, Кулушевський та інші. Вірц не цурається захисної роботи, ефективно відпрацьовуючи в пресингу. На його рахунку 71 перехоплення на чужій третині поля, і за цим показником німець знову посів перше місце серед усіх інших представників Бундесліги. Враховуючи, що зараз майже кожен топ-клуб обертає свою систему навколо пресингуючих дій, такі характеристики для німця беззаперечно йдуть йому в плюс.
Він здатний самостійно вирішувати результати гри. І це якість, яка підніме Ліверпуль ще на 5 чи 10% вище. Вони вже чудові, але Вірц принесе туди нову якість. Ділився своїми емоціями з приводу трансферу Флоріана журналіст Sky Sports Фелікс Фішер. В минулому сезоні Слот будував свою гру за схемою 4-2-3-1 з опорниками в особі Гравенберга та Макалістера. Собослай або Кертіс Джонс грали під нападником. Справа в атаці залізобетонно грав Салах, а ось гравці лівого флангу та центру атаки постійно змінювалися. Жота, Діас, Гакпо могли грати на обох позиціях. Найпростіше інтегрувати німця в цю схему – це поставити його на місце Собослая, що зробить гру мерсесайдців ще більш вибуховою та атакуючою. Хоча це буде в певній мірі несправедливо по відношенню до угорського плеймейкера, який під кінець сезону набрав якісну форму та спрогресував, чим заслужив довіру вболівальників. Мало ймовірно і те, що Слот буде ставити Вірца на лівий фланг атаки. У журналіста Крістіана Фалька з видання Білд є інсайдерська інформація, що нідерландський коуч пообіцяв Вірцу беззаперечну роль 10-го номеру. Існує вірогідність, що під німця буде змінено схему гри. Як мінімум, до цього варіанту Слот може звертатись в окремих матчах. В Байері Хабі Алонсо ставив гру за схемою 3-4-2-1, де Флоріан виконував роль лівої десятки. Слоту нічого не заважає побудувати гру за таким самим принципом. В центрі оборони будуть три захисники, в опорній зоні всі ті ж Гравенберг та Макалістер, а по краях молоді та швидкі Керкес та ФрімПонг. Ролі обох десяток будуть виконувати Вірц та Салах, відповідно зліва та справа. Така схема може піти на користь і самому Салаху, він вже не молодий, тому віддати правий фланг повністю під власність Фрімпонга звучить досить логічно. Залишиться лише питання з форвардом, і тут Слоту доведеться або інтегрувати когось з наявних гравців, або просити босів ще витратити немаленьку суму на якісного нападника. Наприклад, на Дьокереша, а чому ні? До речі, друзі, нещодавно ми випустили матеріал про найкращих футболістів сезону, в якому про нього, звичайно, також йшла мова. Саме відео знайдете за посиланням в описі, підказках, а в закріпленому коменті знайдете наш новий канал з унікальними короткими відео. Підписуйтеся. В будь-якому випадку головним постраждалим від трансферу Вірца виглядає Собослай. З одного боку на нього буде тиснути трансфер нової зірки, а з іншого Гравенберг та Макалістер, які стали беззаперечними гравцями основної обойми. Аргентинець – це серце та опора нинішнього Ліверпуля, фігура якого взагалі не підлягає сумніву. А Гравенберг просто неймовірно спрогресував під керівництвом Слота, за що навіть отримав статус кращого молодого гравця АПЛ.
При такому розкладі Домініку залишається або прийняти статус гравця ротації, тримаючи в тонусі Вірца завдяки здоровій конкуренції, або шукати щастя в іншому клубі. Враховуючи, що угорець в досить непоганій формі, складно уявити, що він може опинитися на лавці. Поки лише залишається гадати, як насправді покаже себе Вірц в новому колективі. Але на папері цей трансфер виглядає як одна з кращих угод за декілька останніх років. Хоча є важливий нюанс. Якщо рік тому всі казали, що Слот буде тренувати команду, яку побудував Клоп, а потім, коли він вже зміг досягти успіху, багато хто казав, що це не його заслуга, ніхто його не хвалив, і це заслуга Клопа, ось тепер ця ситуація точно не відбудеться ще раз, бо трансфер Вірца 100% руйнує ту модель з агресивними атакувальними флангами та підчищаючим півзахистом, яку так довго будував Клоп. І тепер це буде вже повністю авторський Ліверпуль Слота. Тому можна лише побажати успіхів молодому німцю і уважно слідкувати за його злетами. Як ви вважаєте, чи зможе Вірц проявити себе в АПЛ, чи нам чекати на ще одного більш дорогого Дарвіна? Пишіть про це та підписуйтеся на наші канали.